Триває ефір Українського радіо Чернігів. Серпень місяць позначений двома головними державними святами – Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. Про шлях Чернігівщини до незалежності, про знакові події на цьому шляху, про формування та значення національних символів в контексті сьогодення будемо говорити з гостем студії, представником Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергієм Бутком. Вітаю вас, пане Сергію. Ну і, як відомо, кожна суверенна і незалежна держава має власні національні державні символи – прапор, герб та гімн. Чи є от якісь обов'язкові вимоги до цих символів? І чи правда, що українська державна символіка належить до одних з найбагатших та найзмістовніших?
З приводу останнього повністю згоден. Повністю згоден. По-перше, вона має довгу історію. По-друге, це говорить про те, що ми не сьогоднішні і не вчорашні, і ми маємо дійсно тисячолітню історію. Тисячолітню історію. А з приводу критеріїв, саме головний критерій в будь-якій державній символіці – це визнання його суспільством і державною елітою, правлячою елітою. От коли, які б вони не були, ті символи в будь-якій країні, я в цілому кажу. От, головне, щоб їх визнавали, іми пишалися, і під цими прапорами, гербами, з тим гімном люди могли боротися, відстоювати своє. І якщо брати <clears throat> двадцять третього серпня, ми відзначаємо День Державного прапора України, а його ж історія дуже довга. По-перше, оці фарби, синій і жовтий, він був в релігійній історії ще України часів Русі, часів Русі, раз. От, потім уже як державний стяг він був в Руському королівстві в тринадцятому столітті, коли на синьому фоні був золотий лев. От, потім Грюнвальдська битва, коли руські, тобто українські полки, воювали якраз під, знов-таки під синьо-жовтим прапором в той знаменитій Грюнвальдській битві, це тисяча чотириста десятий рік. І потім жовтий і синій фарби були і на козацьких прапорах, хоругвях. От. І потім, потім можемо говорити, що вже на час формування української нації, тобто дев'ятнадцяте сторіччя, от, синьо-жовтий прапор вперше був піднятий над Львівською ратушею в тисяча вісімсот сорок восьмому році. От, і далі. І ми можемо сказати, що спочатку це розповсюдилося на західноукраїнських землях, на Галичині і далі.
От. А вже з початку двадцятого сторіччя, тобто найбільш активно з часів революції тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років, якраз воно розповсюдилося і на, на Дніпрянщині, яка була під Російською імперією, під гнітом Російської імперії. І наскільки от на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, на час початку Української революції, цей прапор був саме зрозуміло, що це наш, це наше, це українське. От. Я можу вам привести...
Він уже так сприймався.
Да, він так сприймався. Ну, дивіться самі. Українці в Петрограді вже, значить, двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Петрограді, в столиці Російської імперії, прийшли під синьо-жовтими прапорами. Потім уже в Києві <laughs> двадцять дев'ятого. От. А тридцять першого березня, вдумайтесь, заштатне губернське містечко Чернігів, тридцять першого березня, проводяться українські збори. Значить, Ілля Шраг, як один із видатних українців, який якраз лідер українців, українських патріотів Чернігові, Ілля Шраг, він якраз вів це зібрання під синьо-жовтим прапором, от, співали гімн «Ще не вмерла Україна». От. А все це було за сприяння і разом з Чернігівською міською думою. І от тепер ми ставимо перед собою питання. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, тридцять перше березня, в якому ж Чернігові, це Наддніпрянщина, це Наддніпрянщина, абсолютно нормально і нікому не треба було пояснювати, були поставлені сині-жовті прапори. Тобто ви можете собі уявити. Більше того, дослідники вказують документи, коли про наші сині-жовті прапори, наприклад, в Стародубі, от, на тих територіях, які зараз, на жаль, знаходяться в складі Російської Федерації, от, як це кажуть, на їх суверенній території, це українські, історичні українські землі. І на цих землях розуміли, що синій-жовтий прапор – це наш, український. А потім почалась довга боротьба за незалежність України в двадцятому сторіччі, і вона проводилася під синьо-жовтим прапором. Карпатська Україна, де то Закарпаття? От, проголосили п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року незалежність України, синьо-жовтий прапор. От. <clears throat> Боротьба Української повстанської армії під час Другої світової війни і аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року під синьо-жовтим прапором. І далі, незважаючи на репресії, синьо-жовтий прапор був заборонений. Будь-який натяк на його використання – це е, тюремне ув'язнення, це тортури. Коротше кажучи, це смертельно небезпечна справа.
І уже під час фази боротьби за незалежність України наприкінці двадцятого сторіччя, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий, дев'яності роки, синьо-жовтий прапор спочатку епізодично з'являється на, в Чернігові, на Чернігівщині, а під час легендарної, знаменитої, всі знають, ковбасної революції, шосте-десяте січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, там же був синьо-жовтий прапор. І українські національно-патріотичні сили якраз очолювали цей процес, і це дорого коштує. І отак потихеньку-потихеньку впродовж тисяча дев'ятсот дев'яностого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, незважаючи на всі репресії, на те, що нашу пам'ять намагалися викреслити, оцю історичну свідомість, пам'ять тих поколінь, воно все відновлюється. Воно відновлюється і вже, наприклад, після проголошення Декларації про державний суверенітет України Верховної Ради тоді в ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот дев'яностому році проходить дзвін, дзвін дев'яносто під синьо-жовтими прапорами. І там був дуже цікавий момент. Дуже цікавий момент. Значить, <clears throat> рухівці разом з просвітянами, коротше, українські патріоти, їздять по області, і в одному селі, значить, комуністи, оці всі, колоніальна адміністрація говорить: це ж бандерівці, ви що, селянам, не слухайте їх, це наші вороги, це погані люди. Один дід виходить і каже: ви знаєте, ні, ми не бандерівці, ми петлюрівці, тут Петлюра був. <laughs>
З синьо-жовтим прапором.
Синьо-жовтим прапором, абсолютно вірно. Тобто, вдумайтеся, після скількох репресій, ні, каже, ми петлюрівці, це на Чернігівщині.
Якщо говорити в контексті сьогодення, от ставлення до нашої символіки, воно змінюється, ну от той же таки державний прапор. Ми бачимо, що його вручають бійцям, які повертаються з полону, і це своєрідний такий символ, що людина перебуває на рідній землі. Або ми бачимо прапор, коли загиблі воїни повертаються, як кажуть, на щиті. Чи можна говорити, що в умовах війни Росії проти України державний прапор сприймається вже не просто як атрибут держави, а от якраз той символ, як ви говорили, який захищають наші військові?
Для військових, для військових державні символи, і в тому числі і синьо-жовтий прапор, і тризуб, вони особливо дорогі, тому що вони з цими символами якраз ризикують своє життя. І, на жаль, частина з них віддає своє життя за Україну. Тобто Україна асоціюється з синьо-жовтим прапором. Ви назвали Ці випадки, але ж треба згадати інші випадки, що коли українські війська в минулому році проводили Курську операцію, тобто на Курщині, то вони в селах який прапор виставляли?
Ну, звичайно, наш.
Синьо-жовтий. Коли ми відбиваємо, от візьмемо той же контрнаступ на Харківщині, потім контрна... дві тисячі двадцять другий рік контрнаступ і визволення Херсона, під яким це було прапором? Синьо-жовтим. Тобто синьо-жовтий прапор – це ми, це наша держава, це наша міць і це перемога. Коли полонені повертаються і огортаються в свій прапор, це оберіг. Нарешті я дома, мене захистять, я вже врятувався. Я вже врятувався від цих всіх тортур, від всього того жаху. Тобто це настільки багатогранне зараз значення, от в умовах війни викристалізовується. І зараз, зараз синьо-жовтий прапор – це невід'ємний атрибут. Ми не можемо уявити собі будь-яку урочисту, важливу, значить, подію, будь-яку перемогу без нашого прапора.
Угу. Пане Сергію, от дивіться, на прикладі нашого національного символу, державного прапора синьо-жовтого, от ви, по суті, вже розказали от таку історію, ретроспективу боротьби за незалежність. А якщо говорити про шлях Чернігівщини до незалежності, от наскільки тернистим він був?
Ну, то, що він був важкий терністий, як і для всієї України, для всієї України, і за боротьбу, за всі здобутки ми платили, платимо і будемо платити важку ціну. І це завжди і це у всіх народів. Легких шляхів, на жаль, не буває. Але я хочу, мабуть, з трішки іншого боку подивитися. Ми, Чернігівщина, це північ України, це північний форпост України. Російські, московські, російські імперіалісти ретельно намагалися винищити все патріотичне, все українське впродовж століть. І в них нічого не виходило. Ну, давайте згадаємо хоча б е, окремі епізоди. Візьмемо Мазепу, який так, наскільки пов'язаний з Черніговом, це один із символів якраз цієї боротьби, заможна людина, людина, яка всього досягла. Ну, будь ти зрадником, у тебе все було, і ти б спокійно закінчив своє життя. Ні, він поклав своє життя за Україну, ми за це пишаємось, і він, його ім'я, він став безсмертним через це.
От. А ті е, храбаки, які зрадили, ну що ж, якщо ми їх пам'ятаємо, то тільки з прокльонами. Це ми говоримо про Мазепу. <clears throat> Ми можемо говорити про багатьох українських патріотів, наприклад, Мартін Небаба, який боровся ще в лавах, значить, під прапором Богдана Хмельницького. Ми можемо згадати боротьбу за незалежність України і внесок Чернігова, Чернігова і Чернігівщини, я беру якраз всю Чернігівщину, це українських козаків, під час першої офіційної війни української держави, яка тоді називалась Військо Запорізьке, або, як звикли називати її, Гетьманщина, проти Московського царства, яке хотіло поставити на, під свій протекторат, це за часів гетьмана Виговського. І тоді була славетна Конотопська битва. А Конотопська битва, хто Конотоп утримав оборону? Ніжинський полковник Гуляницький. От. Хто був в складі е, військ, е, казацьких військ в цій славетній битві? Значить, представники і Ніжинського, і Чернігівського полків, тобто з Чернігівщини. Ну, а потім уже в двадцятому сторіччі, в двадцятому сторіччі, якщо ми говоримо про боротьбу за незалежність України, то можемо назвати одне прізвище, одне прізвище Софія Русова. Вона зараз обласна наукова універсальна бібліотека на честь Олександра і Софії Русов. Так, що хочеться сказати про Софію Русових? Про неї багато можна говорити, но вона один із засновників української держави. Вона із тих, хто якраз брала участь у проголошенні української держави двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і проголошенні незалежності Української Народної Республіки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ми можемо говорити о блискучих військових, такими як Іван Ремболович, Максим Загривний, <clears throat> або, наприклад, ну, абсолютно легендарна постать, от, ну, всі, все це легендарні постаті, які боролися за незалежність України, Михайло Білозерський з Менщини. Людина брала участь у всіх запеклих боях і битвах в період боротьби за незалежність України під час Української революції. От. В тому числі, в тому числі він в складі шостої стрілецької бригади полковника тоді Безручка, значить, брав участь в обороні Замістя. Це той самий український полковник, який організував е, українські польські війська і боронилися проти московських орд е, першої кінної армії Будьонова.
І вони витримали. І це один з символів нашої спільної боротьби з Московщиною, з московським імперіалізмом. Оце Михайло Білозерський. От. Він брав участь в першому зимовому поході. Він боровся і на Закерзонні, і на Волині, і на Закерзонні, і з легендарним рейдом прийшли до Німеччини.
Ага.
Тобто ця людина...
Ну і таких імен багато, але я думаю, що от сьогодні варто згадати ще одне, це Левка Григоровича Лук'яненка, автора, одного з авторів тексту акту про...
Да, по-перше, він основний автор, всі інші – це редактори. Давайте вже говорити так. По-друге, Левко Григорович Лук'яненко, він написав акт, проект, значить, акта про відновлення незалежності України. Відновлення незалежності України. Приносить президію Верховної Ради, там всі подивилися, кажуть, не пройде, наші комуністи в Верховній Раді за це не проголосують. От. А що будемо? Ну, давайте, значить, акт проголошення незалежності України, комуністи це проковтнуть. Ну, хорошо. От. І коли двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року людина, яка мала за плечима двадцять сім років тюрем, яка е, більше двох місяців була в камері смертників, це за те, що він боровся за незалежність України, то, що він хотів виходу України з складу ес ер ес ер, то, що він говорив, що вона буде незалежна. От. В день його народження якраз було проголосовано цей акт про незалежність України. І, до речі, от я сам був делегатом установчого з'їзду Народного руху України восьмого-десятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, і я чув і бачив, як Левко Григорович Лук'яненко, виступаючи з трибуни цього установчого з'їзду руху, він був один з небагатьох, хто абсолютно чітко, однозначно заявив: мета Народного руху України – боротися за незалежність України. А він чітко знав, і він вів за собою. Це глиба, це один з найлегендарніших, найславетніших наших земляків села Хріпівка, Хріпівка на Городнянщині, тобто Чернігівщини. Людина, яка своїм прикладом разом з своїми е, соратниками, соратниками, вона змінила Україну. Це якраз ті лідери, які повели за собою народ, і народ переміг.
Угу. Ну, дивіться, Чернігово-Сіверщина, ну, вона тісно пов'язана з державотворчими процесами на теренах України. От, а чи багато у нас от таких знакових місць, про які треба пам'ятати і, і, і постійно згадувати, як кажуть?
І відновлювати згадку. В першу чергу, звичайно, що ми маємо говорити про символи державності нашої держави, це в Чернігові. В Чернігові я маю на увазі історичний вал, от, я маю на увазі е, Спаський собор. От. Тобто, <clears throat> е, значить, ті святині, релігійні святині часів Русі, це вже свідчення того, що ми не сьогоднішні, <laughs> навіть не вчорашні, і ми навіть не з дев'ятнадцятого-вісімнадцятого сторіччя. Я пам'ятаю, коли американці приїхали знімати е, документальний фільм про е, Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього року, ми їх перевели на вал і так небрежно говоримо там, це такі там дванадцяте сторіччя, це десяте сторіччя. А у них коли держава з'явилася. <laughs> От. Тобто ми можемо сказати, що це перші символи. Потім Батурин, гетьманська столиця. І крім того, з одного боку, це символ нашої державності, а з іншого, з іншого боку, про що ми постійно повинні нагадувати всієї Україні, всім її поколінням і всьому, скажімо так, всьому світові, хто наші сусіди. Що це не люди, це злочинці, вони були злочинцями, вони залишились злочинцями. І що єдина гарантія – це сильна Україна з потужною армією, ну і, звичайно, надійними союзниками. Но в першу чергу наша гарантія – сильна держава, сильна армія. Я маю на увазі Батуринську трагедію. Я маю на увазі, коли знищили не просто е, в бою вбивали, а вони свідомо вбивали полонених. А що ми зараз бачимо? Вони свідомо знищували цивільне населення. А що ми зараз бачимо? Е, <clears throat> тобто ця символіка з одного боку нашої величі, нашого розвитку тодішньої середньовічної України, а з іншого боку це якраз сигнал. Крім того, у нас є надзвичайно важливий уже з двадцятого сторіччя, з двадцятого сторіччя такий символ, як е, місце бою під Крутами, де створено меморіал Героїв Крут. Це теж надзвичайно важливий е, символ, і я хочу сказати, що е, ті, хто до дві тисячі чотирнадцятого року їздили е, вшановувати е, героїв Крут, ті, які знайомилися з його історією, практично, скажімо так, дев'яносто дев'ять відсотків з цих людей, з молодого покоління, вони в Збройних силах України, в підрозділах Головного управління розвідки. Я просто згадую одного з активістів, який зараз, слава та Господі, живий і активно працює. Ще один о, З часів, з часів Мазепи, з часів Мазепи це на Новгород-Сіверщині, це якраз місце зустрічі, там є пам'ятний знак, місце зустрічі якраз Карла дванадцятого Івана Мазепи. Ну і, звичайно, що Ніжин з його тодішнім колегіумом, зараз університетом, це теж символ, так як і колегіум в Чернігові, тому що державність без власної освіти, без власної культури, от, це те, що, о, до речі, чим не можуть похвалитися. От наша культура має, значить, витоки з часів Русі, з часів Гетьманщини. От. А вони намагаються у нас якраз це привласнити, бо у них цього нема.
А, до речі, от, пане Сергію, чому Росія так не любить нашу незалежність, нашу українську символіку? Чому вони, так би мовити, от, хочуть нас денацифікувати?
Власна історія, власна культура – це те, що нас робить українцями, нас робить сильними і дає нам перспективу. А яка у них перспектива? Все крадене, нічого свого нема. От. Я був шокований, коли дослідники довели, що, виявляється, їх нібито споконвічні символи косоворотка, бублики і самовар вони вкрали з інших народів. Я, бу, я був в шоці, чесно скажу.
І там теж.
Коли про це прочитав з обґрунтуваннями, з документами, з усім, я просто присів, думаю, це ж фактично у них нічого нема. Шапка-вовшанка, це ж не з їхнього, це з Китаю, з Маньчжурії. Так же само, як і фуфайка. Вважається, що фуфайка – це російський символ. Та який це російський символ? Це підбитий е, ватою піджак, це знов-таки Китай та ж Маньчжурія. Розумієте? Нічого свого. Нічого свого. От. І звичайно, що ми можемо говорити, ми можемо говорити, що чому вони проти нас воюють. Імперія, Московська Російська імперія, зараз її агонія. Страшна, кривава агонія. Вони намагаються врятувати цю е, імперію, а без України вони цього не, не можуть зробити. Це перше. І друге, незалежна Україна, вільна Україна. Тому що Україна – це символ свободи. Україна, незалежність України – це символ свободи, це маяк свободи. І от уявіть собі, як може, може століттями деспотична Московія, Російська імперія, значить, Ес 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 Ер, потім Російська Федерація існувати, коли поруч є вільна Україна, яка розцвітає за рахунок, значить, Інтеграції зусиль вільних людей. Ми ж з вами, як ми з вами до дві тисячі двадцять другого року вважали, що ми погано живемо. І як в березні, коли прийшли російські окупанти на Чернігівщину, вони нам показали, що, виявляється, ми ж живемо ще й непогано, тому що частина з них не знає, що таке унітаз. От, вони все грабували, в селах було маса комічних випадків, коли вони поняття не мали, що то за побутові газові прибори і так далі, і так далі. Тобто ці варвари прийшли, прийшли, і ми уявили, що виявляється, що нам треба цінувати те, що ми напрацювали за тридцять років.
Ну і наостанок, державність України, її незалежність. З чого вони починаються?
З усвідомлення, з усвідомлення власної культури історії, а це історія предків, і усвідомлення того, що ти є господарем на своїй землі, що це твоя земля. Тобто це відчуття господаря, і не просто господаря, а представника покоління, за яким йдуть маси поколінь в сиву давнину українців, які успішно боролися, захищалися і творили.
Ну що ж, для українців свобода та гідність завжди були основоположними цінностями.
Так.
За них доводилося боротися протягом багатьох століть, а нинішнє покоління боронить суверенітет України зі зброєю в руках. Нагадаю, що спілкувалися ми сьогодні з представником Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергієм Бутком. Дякую вам за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.